Всім привіт! Е, Я сьогодні хочу вам розповісти про грижі і грижові вип'ячування в ділянці обличчя. І так, існує кілька варіантів цих е, грижових вип'ячувань. Що це таке? По суті, це підшкірна жирова клітковина, її глибокий шар, який не вміщується в тій ділянці, де вона має бути, і вип'ячується допереду, і, відповідно, робить певний дискомфорт. Е, Чому ж це виникає? Це виникає за рахунок дефіциту або жирової тканини, якщо ми кажемо чисто про орбіту, або ж дефіциту зв'язок. Це скулова і орбітальна зв'язки, які знаходяться під орбітою. Е, В залежності від того, що ми будемо робити, як вони виникають, е, ми можемо поділити умовно грижі на кілька типів: перший, другий, третій і четвертий тип. Перший, другий тип – це невеличкі вип'ячування, які е, потребують невеликої хірургії або косметології. До прикладу, можна скоректувати носослізну борозну і е, ділянку маляру частково за допомогою філера, частково за допомогою апаратної косметології. Але якщо ці зміни досить певні, це третій, четвертий тип, тут треба буде або попрацювати, повністю забрати той грижовий мішок, який сильно вип'ячується, і підтягнути доволі е, високо ту зв'язку, і відповідно матимемо гарніший е, результат і е, класні результати ідеальні в майбутньому. В ідеалі працювати з цими всіма чотирма типами має не тільки косметолог, а й хірург. І сумісна праця має дати вам сумісний гарний результат. Ось такі ці грижі.